Втрата майна, близького, переїзд – це всі ці реалії, з якими стикаються українці кожного дня. Як не втратити себе, зберегти емоційне, психологічне здоров'я? На ці всі та багато інших питань сьогодні ми розберемо відповіді з нашим гостем Русланом Ільченко, директором благодійної організації «Вихід є» та психологом. Диванчик з вами. Поїхали! Вітаю, Руслане. Розкажіть трішки про себе. Чим ви займалися до війни і як змінилася ваша робота після повномасштабного вторгнення?
На протязі вісімнадцяти років ми працюємо з різними людьми, які потребують допомоги. Це були і залежні люди, і люди, які постраждали від різних травм, домашнього насильства, сексуального насильства. І зараз, під час війни, ми більше працюємо з людьми, які постраждали від травм війни.
З якими саме травмами найчастіше до вас звертаються люди?
Ну, у нас спеціалізований центр, де вони можуть знаходитись два тижні, да, з проживанням, з харчуванням. І це люди саме для, ну, ті, хто пережив травму війни, наприклад, там були на окупованій території, переживали якісь тортури, переживали сексуальне насильство від російської армії. Це, наприклад, ті родичі загиблих військових. Да. Тобто це різні травми, які нам принесла війна зараз.
А яким чином втрата може впливати на психологічне здоров'я людини?
Коли ми втрачаємо будь-що, а ще більше, коли ми втрачаємо близьку людину, да, то це впливає на нас, руйнує стиль життя, де да, ми привикли, там, да, що людина, ми можемо зізвонюватись, да, там, ділитися якими-то там речами з нею. Зараз не можемо подзвонити, її вже немає. Да. І якщо це людина помирає якось, ну, внезапно, раптово, да, то це дуже шокуюча подія. І люди по-різному реагують, вплоть до того, що у них починаються і хвороби, фізичні хвороби, да, ну, тому що є таке поняття, як психосоматика, коли психологічні проблеми впливають на фізичний наш стан, на фізичне наше здоров'я.
Які етапи зазвичай проходять люди в плані психологічному після втрати?
Шок і заперечення – це одна така стадія, тобто вона заперечує, що це відбулося з нею, що, наприклад, їй повідомляють, що її близький загинув, да, чи вона там втратила домівку, да, каже, та ні-ні-ні, вчора я ж розмовляла з цим близьким, він якби був живий, не може бути, да, що він загинув. Ось, тобто це перша стадія, це шок або заперечення. Друга стадія, коли проходить шок, і людина розуміє дійсно, що це відбулося з нею, це гнів. Гнів, він безликий, йому все одно на кого, якби, да, і вона починає, може, гніватись і на ту людину, що вона там щось про себе не піклувалася і загинула, наприклад, да. Може на себе гніватись, що вона там не встигла там поспілкуватися в останній час, чи да, якось допомогти там їй. І коли проходить цей гнів, Іде стадія торгів. Ну, вона якби наче і прийняла, що якби, да, це відбулося в її в житті така е, втрата, але вона все одно ще якби, ну, вважає, що ну, це не така вже важка подія, можливо, там вона якось ще там щось наладиться. Не прийняла насправді, да, що, що відбулося в її житті, а просто, ну, гнів пройшов. І коли уходить це така велика емоція, вона дуже потужна емоція, да, гнів. Коли уходить, вона така пустота наступає, вона думає, що вже наче вона смирилася, да, з цим. Але не смирилася, треба йти далі, треба йти до четвертої стадії. Четверта стадія – це горювання, де треба прожити вже біль цієї втрати, був гнів, потім така пауза була, торги, і треба йти в глибину, проживати біль. Ця стадія, вона відрізняється тим, що на цій стадії треба розділити людину, на кого там був гнів, людину, якщо, яка це, ну, наприклад, там, ну, зараз не людина, наприклад, це російська армія, там, да, яка забрала життя, да, її родича. Ось, і треба якби розділити людину від її вчинків. Да. Тобто людина сама по собі це творіння Боже, це яка б вона б не була, якби навіть це і ворог наш, але це Боже творіння. І вона не народилася насильником, вона стала таким за рахунок чогось, я не знаю. Тобто, може, в неї були якісь травми певні теж в житті, що вона стала насильником. Треба відділити її від її вчинків, як і Бог відділяє грішника від гріха. Якщо це не зробити, то людина застрягне або в гніві, або застрягне в цьому горюванні, да, вона постійно буде плакати, постійно буде в депресії, в апатії, і можуть бути різні психічні вже хвороби. Якби, да? Тобто ми говоримо про психологічні проблеми, а якщо вже наступають психічні хвороби, то вже втручання лікарів треба. Ну і п'ята стадія – це прийняття або прощення ще, через слеш, да? Прийняття, прощення. Людина має якби прийняти або простити свого зра, там, ну, насильника. Там, да. І якщо вона це не зробить, то їй буде погано. Тобто насильник собі може далі собі жити, він навіть про неї не знає і не згадує, можливо, дані. А людину це дуже руйнує знутрі, якщо вона не зробить цей шаг прощення, прийняття.
Мене зацікавив другий пункт, коли у нас іде гнів, як саме екологічно ви допомагаєте його позбутися?
Гарне питання. Є три, да, навіть чотири способи, якими не можна виражати гнів. Тобто гнів – це емоція, нормальна емоція, як і всі емоції.
Єдине, що коли гнів переростає в агресію, коли емоція переростає в поведінку, не в здорову якусь поведінку, то це не, ну, це не здорово, це не окей. Тобто чотири способи, якими не можна виражати гнів, тому що це вже буде агресія. Перше, це не нашкодити собі, не нашкодити іншим людям, не нашкодити тваринам і не нашкодити майну. Якщо я якимось чотирма цими способами виражаю, висловлюю гнів, то це не, не ок, тобто я руйную чиєсь життя або майно, або своє життя руйную, це нездорово, це вже агресія буде. Це енергія величезна, і треба кудись її дівати, щось треба з цим робити. Просто сісти і гнів пройде, ну такого не буває. Щось треба робити. Тому ми вчимо наших учасників нашої програми або вимальовувати цей гнів, вичіркувати. У нас є такі шпалери, вони беруть маркери, можуть просто, просто вичіркувати цей гнів, або побігати, або прогулятися, або покричати десь піти. Ну, покричати так, щоб не чули сусіди там чи що. Тому можливо набирати якийсь тазик з водою, кричати воду, не буде ніхто чути. Да? Або піти в ліс, у нас поряд є ліс з нашим центром, ми йдемо в ліс, можемо там собі, ну, щось кричати. Але якщо ми починаємо, наприклад, бити дверима, там, да, це вже майно, або там ну, швиряти там телефон, там, да, або там бити кулаком о стінку, тобто це вже ми руйнуємо майно, або руйнуємо своє тіло, якби, або інше якесь, ну, життя чиєсь. Треба навчитися здоровим способом висловлювати його.
Дуже дякую. Ще хотіла запитати, як ми можемо зрозуміти, що ми дійшли до цієї стадії прийняття, а не зупинились на якійсь з попередніх?
Ці всі п'ять стадій, вони йдуть одна за одною, і не можна перестрибнути, якби, да. Вірніше можна, але це буде нездорово. Да. Треба пройти всі ці стадії. Ці стадії, ті, що я вам назвав, це розробила Мерлін Мюррей, але вона спиралася на Елізабет Кублер-Росс, була така психіатр, яка працювала з онкохворими. Вона бачила, що деякі люди онкохворі помирають на стадії шоку або заперечення цього, тобто вони не приймають в собі цей діагноз, і вони заперечують і так помирають. Деякі помирають на стадії гніву, коли в них цей йде гнів там на Бога, там, чи там на лікарів, там, чи на когось там. Да. Вона так відслідковувала, деякі приміряли, ну, в примиренні помирали. І вона відслідковувала і розписала ці п'ять стадій. Ми можемо тепер вже знати і на кожній стадії допомагати людині прискоритися, ну, на цій стадії, щоб дійти до прийняття, до прощення. Говорять, що саме така, ну, важка якась подія, наприклад, якась зрада там, чи зґвалтування, тобто чи війна, ну, потребує максимум до двох років, щоб пройти до стадії прощення, примирення. Як дізнатися, що я дійшов до стадії прощення? Ну, в мене буде мир. У мене не буде бажання мстити цій людині, і якщо даже вона буде десь Я буду зустрічати її, то вона не буде керувати моїм життям.
Мені дуже подобається, як ви відділяєте емоцію від якогось вчинку і забарвлення, тобто, що емоції, вони не є поганими чи хорошими.
Ні, ні, нас Бог создав з емоціями. І сам Ісус, він проявляв гнів, але він не руйнував майно. Навіть коли він викидав з храму якісь речі там чи перевертав, то не було майно храмове. Це нормально, коли ми іспитуємо якісь емоції, це нормально. Це Ісус, він іспитував і радість, коли він зустрічався зі своїм другом Лазарем, там, да, чи там з Марфою Марією, да, він іспитував радість, коли діти сиділи у нього на колінках, він дуже радів, якби також, да, він грався з ними. Він плакав, коли дивився на Єрусалим і казав, що е, шкода йому, да, що він бачив пророцтво там стосовно Єрусалима, йому було шкода, він якби горював, він плакав, якби, да. У нього страх був, коли він був в Єфсиманії, у нього був певний страх, він з ним справлявся. Але дуже важливо, ну, що ми з цими емоціями робимо. Якщо ми просто їх переживаємо і, і вміємо з ними впоратись, то це добре, це нормально.
Які поради ви можете дати друзям та родичам людей, які пережили травму? Як вони можуть підтримати їх, допомогти, що можна казати, що не можна казати в таких випадках?
Майже вся країна у нас знаходиться в стресовому стані зараз під час війни, і це дуже впливає на кожного із нас. Навіть ті, хто люди, хто вимушені були покинути країну, вони також дуже нервують і переживають певні стреси, певні травматичні події. Якщо людина пережила травму, краще, щоб вона звернулася до фахівців, да, до спеціалістів цього, цієї області, краще психологи, да, але і духовні наставники також мають певні якби знання в цій області. Ну, психіатри – це вже коли вже треба вже дуже-дуже там важкий, да, стан. Але ми також, як близькі, можемо підтримати наших близьких, які знаходяться в стресі. Ну, по-перше, нам самим треба, ну, бути в ресурсі. Тому що якщо ми будемо, ну, сліпий сліпого куди заведе, да? Друге, якщо все-таки е, у нас є цей ресурс і ми хочемо якось допомогти, то я би радив, е, по-перше, вести себе, як вели перший тиждень друзі Іова. Вони просто були поряд і слухали. Вони нічого не задавали, питань ніяких, вони ніяких висновків не робили, вони не радили нічого, вони просто були поряд. Якщо можна там його якось обіймати, там, ну, якщо його це не роздражає, і просто вислуховувати, бути рядом. Е, навчитися слухати. Ну, не треба щось бігти і казати цій людині. Да. Навчитися слухати, щоб він виговорювався. Тому що в травмі проблема не в самої травмі.
В травмі проблема в тих емоціях, які залишаються після травми. Якщо людина переживає травму, то е, треба, ну, щоб це, ці емоції вона могла якось десь е, проговорити, десь вербалізувати. Тобто, щоб не залишалися ці, ці емоції. Тобто, після травми сама велика проблема – це в емоціях, які накопичуються, і потім вони формують уже мислення людини.
Якщо, якщо підсумувати, як ми можемо допомогти близькій людині?
Можливо, просто вислуховувати, можливо, просто направити десь до фахівців, тому що, ну, лізти, якби допомагати цій людині, ну, у нас немає знань, якби, і якоїсь, ну, якоїсь кваліфікації. Да? Ми можемо тільки зробити гірше, тому просто бути рядом, поряд, да, цього вже може бути достатньо.
Але є люди навпаки, які не хочуть відкриватися, і в них не лється ця вся історія травми, коли з ними спілкуєшся.
Так, таких дуже багато людей, і на прикладі фізичної рани також люди заперечують і говорять, нема в мене ніякої там рани, вони ховають цю руку. Тому так само і з цьому, ну, і з цим, з емоціональ-, з емоційними травмами теж люди до кінця, якщо не будуть це робити, вони будуть отруювати своє життя. І далі так уже фахівці говорять, може настати такий посттравматичний стресовий розлад. Тобто це вже діагноз, це вже психіатричний діагноз, і цей посттравматичний стресовий розлад, він має певні свої прояви, дуже дисфункційні, і воно руйнує і його життя, і навколишніх людей життя руйнує.
Як можна розпізнати, коли вже потрібна допомога професіоналу?
Вона сама має відчувати по собі. Ну, це ніхто не може радити, що тобі треба професіонал. Ми не можемо змусити, не можемо, як фахівці говорять, догнати і причинити допомогу. Ми можемо тільки е, говорити про наслідки е, того стану, можливо, П Т С Р вже, наприклад, є залежності вже з'явилися, якісь, яких не було до травми, там, чи, наприклад, людини там уже така депресія, там, чи апатія така до життя, да, до життя, ось, що вона опускає руки, вже не, не вірить в, не в себе, там, не в майбутнє, ні в що гарне не вірить вообще. Ну, там декілька є таких проявів, да. Ось, або вона агресивна стає така занадто, да. Будь-які ці прояви, вони, вони показують, що щось відбувається не те, і, можливо, про них можна говорити з людиною, говорити, дивись, ну, скільки ти вживав цигарок до цього, скільки ти зараз вживаєш, і там, скільки ти вживав алкоголю до цього, скільки ти зараз вживаєш. Тобто, можливо, треба тобі звертатись до фахівця, тому що воно, ну, вже переходить в залежність.
Дуже цікаво, як ми можемо відрізнити просто шкідливу звичку від залежності.
Існує діагностичний інструмент, В медицині він називається, у нас в країні він називається ем ка бе одинадцять вже, мабуть, версія. Це така книжка, де є діагностика на кожний вид хвороби, тому що алкоголізм, наприклад, це рахується як хвороба. І там можна відкрити і подивитися щодо алкоголізму, наприклад, там вісім питань, наскільки я пам'ятаю. І ці питання, якщо три із них відбулося за, на протязі дванадцяти місяців, не останніх, а просто дванадцять місяців, але це один відрізок, то це вже говорить про те, що в тебе вже залежність. А якщо, ну так, по простому, да, по побутовому, да, якомусь, ми як людина, ми збудовані з п'яти сфер: фізична, інтелектуальна, емоційна, соціальна і духовна. І якщо вже, наприклад, моє якась поведінка, тому що залежності є не тільки від яких-то речовин, а ще від якої-то поведінки. Це, наприклад, їжа. Да? Тобто людина, яка вживає їжу і вона переїдає, і це вже впливає на ці п'ять сфер, або на які деяких з них впливає, і воно руйнує вже, і вона це бачить, але все одно продовжує якби вживати, то це вже говорить про те, що у людини вже якась є залежність, да? Або навпаки не доїдає. Це також харчов, харчовий розлад, да? І анорексія або булімія – це також, ну, важкий харчовий розлад, якщо це руйнує фізичну сферу або емоційну сферу, інтелектуальну сферу. Якщо людина вживає алкоголь, і це вже впливає на фізичну сферу, наприклад, порушується сон, порушується апетит, порушується здоров'я, якісь органи там погано вже працюють, да? Інтелектуально, наскільки вона може під час якби цього вживання, чи коли вона там ці забіги робить, там, да, запої, да, то чи вона може там якісь проекти нові вибудовувати, чи про щось там мріяти, наскільки вона інтелектуально може ці, ну, не знаю, книжки якісь читати в цей час. Якщо ні, це вже є порушення інтелекту, ну, в інтелектуальній сфері.
Це вже точно залежність тоді.
Емоційні, тобто, якщо там чи або заморожені дуже почуття, або навпаки дуже такі, е, ну, як без шкіри людина, тобто маленька якась е, подія і вже визиває купу емоцій, да, яких-то, тобто вона не контролює свої емоції, теж вже щось говорить про те, що щось відбувається з людиною. Якщо це вже є, то, мабуть, вже треба звернути увагу.
Якщо підсумувати, як сучасному українцю зберегти ментальне здоров'я в умовах війни?
Продовжувати піклуватися про свої п'ять сфер.
І про фізичну, тобто висинатися, харчуватися, там, зарядка там, і так далі. Тобто, ну, якщо це дозволяє, якщо це не в окопі людина там, да, сидить, якщо це дозволяють можливості відсіювати якісь новини, які можуть руйнувати, і не просто відсіювати, а дозувати, наприклад, там, ну, п'ятнадцять хвилин в день, наприклад, да, достатньо, щоб хоча б бути в курсі, що там і як, не заліпати там годинами там, да, в емоційну сферу, продовжувати працювати зі своїми емоціями, тобто, ну, десь їх треба вербалізувати, десь їх треба проговорювати, десь їх треба прописувати, можливо, щоденничок якийсь вести емоційний, це дуже важливо, це дуже допомагає. Тобто, щось, як пройшов день, які були в мене страхи, який був гнів, де я гнівався, де я роздражало мене щось, де я там радів, які були приємні почуття. Також це треба акцентуватися і писати. Якщо людина така дуже депресивна, то напиши ще кожен день три якісь подяки, да, за що позитивних якісь речі там і Богові, там, чи життю, там, да, чи там собі, там, чи яким близьким.
Подяка, так?
Тобто, ну, також соціум, обов'язково треба підтримувати зв'язки з нашими близькими, рідними. Якщо ми були вимушені переїхати, значить треба негайно шукати якусь спільноту, де можна поспілкуватися, зав'язати дружні якісь зв'язки. Ось, важливо, щоб це були такі взаємопідтримуючі зв'язки. Або зараз є там інтернет, якийсь відеозв'язок, треба підтримувати з кимось також, ну, зв'язки. Ось, ну і духовна сфера. Молитва, там, вивчення Святого Письма, там, якісь відвідування, можливо, зібрання там, людей, які також об'єднані одною темою, да, вивчення там, чи письма, чи вони якось, ну, один одного підтримують. Це дуже важливо. Також в наш час знайти для себе, для своєї духовної сфери якусь підтримку, підпитку, да, і знайти єдинодумців, да, це важливо. Звертати увагу на всі-всі п'ять сфери, підтримувати себе. І так будете в ресурсі, ще можете тоді підтримати ще когось.
Дуже дякую за таке вичерпне інтерв'ю. Я думаю, кожен знайшов щось цікаве для себе. Сподіваюся, що це інтерв'ю було корисним для вас. Не забувайте турбуватися про своє психологічне здоров'я та здоров'я своїх близьких. Не забувайте наповнюватися зранку, щоб ви могли підтримати когось із рідних. Дякуємо, що були з нами, і побачимося у наступних випусках «Диванчику».